Привіт! З тобою Do it! Сьогодні я розкажу тобі, як зробити такий кольоровий френч. Спочатку роблю комбінований манікюр. Фрезою полум'я двадцять третього діаметру прибираю птеригій та підготовлюю кутикулу до зрізу накожницями. Сподіваюсь, що ти пам'ятаєш, що запорука ідеального покриття – це якісний чистий манікюр. В цьому питанні мені завжди допомагають ремувери від бренду Do it. В даному випадку я використовую рідкий ремувер із сечовиною. Він лужний, містить п'ять відсотків сечовини, без агресивних речовин в складі, ефективно розм'якшує та видаляє ороговілу шкіру, робить її м'ягесенькою, гладкою та доглянутою. І взагалі, після його використання складається таке враження, що прибирати більше нічого. В таких випадках мені зручніше використовувати накожниці. Ну і взагалі, після використання такого дієвого ремувера я раджу вам робити зріз дуже обережно. Але тільки погляньте, який ідеальний результат після такого комбінованого манікюру ми маємо. Зріз рівний, пазухи чистесенькі, шкіра зволожена та доглянута. Ідеальний манікюр готовий, тож приступаємо до покриття. За основу я взяла базу з колекції Юкі у восьмому відтінку. Це молочна камуфлююча база, яка містить в собі різнокольорові хлопушки Юкі. Я вважаю, це ідеальний камуфляж під яскравий френч. Наношу її у легкий вирівнюючий шар. В принципі, база самостійно розподіляється, але я трішечки допомагаю їй тонким пензлем. І ось такий ідеальний результат ми маємо. Для того, щоб посмішка френчу в нас нікуди не розтікалась і лягала рівненько, я завжди прибираю липкий шар з основного покриття. Ну а далі приступаємо до промальовки самої посмішки. Я вирішила зробити френч у вигляді градієнту, щоб колір переходив з одного в інший і нагадував веселку. Перший колір гель-лаку в мене в салатовому відтінку, це тринадцятий номер. Він переходить у яскраво-жовтий, це неонова колекція, гель-лак під номером шість. Віддзеркалюємо таку саму лінію з іншого боку. Звертаю увагу на те, що вуса мають бути на одній тій самій висоті. Змішуються ці гель-лаки між собою дуже легко, не потрібні ніякі додаткові пензлики. Ти тим самим пензлем, яким малювала сам френч, просто робиш горизонтальні рухи і все, кольори перемішуються. Кожну наступну лінію посмішки ми починаємо з того кольору, на якому зупинились на попередньому пальчику. Тобто я зупинилася на жовтому, починаю також з жовтого. Тут я намалювала вже помаранчеву посмішку, значить безіменний пальчик я починаю з помаранчевої лінії. Помаранчевий – це також неонова колекція, відтінок під номером п'ять.
Далі мій улюблений відтінок, я його називаю кольором фламінго. Це також неонова колекція номер чотири. До речі, хочу звернути твою увагу не тільки на те, як кольори класно перемішуються один з одним, а ще й на те, як вони рівномірно лягають в один шар. Я вирішила, що колір фламінго в мене має переходити у яскраво-фіолетовий колір. Це також неонова колекція номер один. І знову таки коротенькими вертикальними рухами перемішуємо кольори один з одним. І маленька тобі порада. Якщо в тебе а, щось не виходить або виходить брудно, частіше протирай пензлик. Закінчуємо наше покриття топом без липкого шару з У Ф-фільтрами. Ці фільтри допоможуть зберегти яскравість кольорів навіть на жгучому сонці. Такий собі ес пе еф для твоїх нігтиків. Топ не густой, зручної консистенції, лягає швидко, самовирівнюється, працювати саме задоволення. Залишилось лише скоригувати чіткий квадрат. І ідеальний, соковитий, яскравий френчик готовий. Ну от хто сказав, що твій френч має бути тільки білим? Ну погодься, так набагато веселіше. Постав вподобайку, якщо сподобалось відео. Підпишись на канал і заходь до нас в Instagram, посилання під відео. Твори без меж разом з Do it!